Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніра, чотирьохзірковий, без фіолетових, дуже швидкий. Так, сьогодні я трішки працюю, тому посторонні звуки, всі діла, вибачайте. Е, ну, оборона зайшла в А, я перевіряв. А, ну, надіюсь, надіюсь, це не останній напад на сьогодні. Так як часу ще купа, потрібно, щоб понападали, бо я в такій, блін, червоній зоні, коротше, там один, одна поразка, один виграш, і в мене з А в Б пригає. Якось би відірватися було б непогано. Так, добре, давайте. Поки в мене є ще трішки обідньої перерви. Ех, що тут у нас? Франц, Люська, Терепире. Так, каляни. Каляни мені потрібні. Мені потрібен Мішка. Цей може замідло кинуть. Ми його можемо. Ми є ліки або Джолі обратно е, нам поверне. Ну, давайте так сходимо. Цей Птолемей там в углу стоїть, він же ж на трьох тільки кладе. Ну да ладно. Стоїть десь стоїть. Е... Так, мені якимсь чином потрібно ловити його в медведя. Угу. Слухайте, непогано, непогано. Ми просто зараз зарядимо калянів. Цих ми зловили, добре. Прух. Мішка ще показав йому середній пальчик. Так що ми ще можемо і медведя зарядити і спокійно ще таунт накласти.
М, блін. Давайте ось так. Пофіг, даже якщо зарядиться. Просто хочу крутнути. Нічого він нам такого серйозного не зробив. Тому продовжуємо. Так. Так, так. Ну, почалося. Добре, більш не встав. Погнали далі. Угу. Залишаємо все як є. Поки що мені команда подобається. Давайте відразу чотири заберемо. Невже Люську не встигну зарядити? А ну давайте так. Мені треба Люську спіймати в медведя. Так, так, так. Як тепер червоні. Червоні. Якось потрібно червоні. Так, не підходить. Давайте ось так. Ось так. Блін, гребана Люська. Мультики трошки пробивають. Мушу п'ятірку червону собі зробити.
Диви на падлюку. Добре, давайте так. Мені потрібно Люську вбити. Люську, кабана. Так, так, тихо, тихо, тихо. Ну. Все те комбо грьобане. Живіть, живіть. Щось якось геть паскудно йде, блін. Так, добре, хоч зелений під'їхав. Зараз будемо дивитися, кого блокануть. Ну, в коляна то нормально. Та ти задовбала, блін. Коли ти вже ляжеш? Так, тихо, тихо. Може, ти вб'єш її? Дякую. Накінець-то червоні вилізли. Бо я, якщо чесно, вже Трішки боятися почав. Давай в мультика. Так, тепер потрібно цього козла знищити. А він, як завжди, не хоче, да? Ну ладно. Так, два червоних мене не влаштовує. Качку не зарядіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слушайте, по-моєму, я заряджаюсь. Ага, а тому не хватило. А чому? Правильно, бо його заблокують зараз. Тому йому і не хватило. Так, ну червоний поки що я не буду заряджати. Скільки там? Давайте жовтий. З трьошки має зарядитись. Так, можна червоний. Так, чудово. Да, це нам Люська нервішки потріпала, звісно. Ну, навіщо ви його зарядили? Ну ладно, в нас урона, в принципі, багато. Ну, добре, що він хоч не хильнеться зараз. Все, добили. Так, жесть. Жесть почалась. Кого ми сюди візьмемо? <clears throat> Можливо, Кирила. Слухайте, він по синіх б'є, да? Да. Можливо, давайте так спробуємо. Один синій. Ну, не факт, що він в нього попаде, але...
М-м, так. Давайте ну так. Майже вгадав. Тепер можна так покомбить. Давай, девочка, захищай. М-м, жовті без комбо можна. Можна з комбо. Без комбо, ну ладно. Давайте так тоді. Трішки не добив. Зараз було б непогано Грега зарядити, тільки поприкриватися. Угу. Давайте пробувати сюди. Потрібно, щоб він нам допомагав. Давайте ось так і ще одну піднімемо трійку. Блін, розгін мани збили. Так, добре, дивимося, кого блокують. Значить, ту сторону. Я думаю, неприємність ми цю переживемо. У них, в принципі, б'є тільки Люська. Вона стоїть в кутку. Якщо от таке комбо не буде її заряджати, то буде все чудово. Так, скільки ще? Один хід. Давайте зробимо так. Ну, давайте цим вдаримо. Угу. Мені один хід треба зробити. Так, добре, перезарядка. Так, Грега. Ай, давайте так, коротше. Щоб, напевно, його добити.
Так, що там далі? Два червоних по кутках. Якщо ми трошки змінимо, чи не варто? Візьмемо просто хіла, да? Так, чекайте, я десь... А, ні, правильно, десь загон же ж підкачав. Взяти Грега, не взяти Грега. Ну, давайте візьмемо. Ну, давайте ось так. Ось так. Прийдеться, да, використовувати трішки більше червоних, чим потрібно. Так, непогано. Давайте ось так тепер. М, чи дарма я так зробив, а ні, Люська не зарядилася. Ну ладно. Значить, нормально. О, так, червоні. Червоні. Ех. Блін, знесли. Добре, чекаємо знов, поки ми розблокуємося. Два хода.
Ще один, да? Можливо, тут жовтий буде? Ах, оце було боляче. Так, якщо в нього не тикнуть... дев'ять, да, він виживає. Тепер мене трошки Кирил дістав, якщо чесно. Було б непогано, щоб він здох, а він не хоче. Так, ну хоч мультик пос- посупротивлявся. Так. Забрали головного уронщика. Перезарядимо Джоліка. М. Давайте ще раз сині. Так, дід, ти мене дістав. Та що ж ти в цю сторону то б'єш? Так, скільки чекати? Два хода. Коротше, чекаємо. Давайте так. Раз. Ну, пожалуйста. Ладно.
Добре, що хоч хтось здох. Е, можливо, він... Ні, не дотравиться він ніяк. Погнали крутити, коротше. Бо ми так довго ще будемо. Все, поралися. Ніфіга собі сьогодні бої. Пу. Так, цих ми точно заберемо. Де мої мієліки? І... Ні. Хочу клика. Блін, загона нема. Ну і ладно. Вже всі мають закони, крім мене, да? Ну нафіг ти виліз? Ой-ой-ой-ой, де червоні брать? Так. Добре, давайте тоді ось так. Клик кончений. Даже не реснувся.
Ману вкрала, да? Блять, це треба було так довго мучитися, щоб... Ну, це все. Ось і поразка в третій день. Ну, ви ж бачили, воно і так ці всі поєдинки йшли через сраку. Щоб гріма б якось забрати. Хм-хм. Цікаво. Давай так ще раз вісім. <coughs> Буде супер. Давай ще раз. Ні. Ах, ладно. Обидно.
Ну, повністю фулові, що ж я тут. Можливо, я щось. О! Оборона в А знов. Ну, вже в сотню нам. Не дано. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.